Чуєш, Олег?
Що?
Чуєш?
Ідем тою стороною.
Ти не боїшся свиней?
Не боюся? Ну поклади камінь, блядь. Поклади лише його нахуй, заїбав, блядь.
Чуєш?
Ну які там в пізду свині, нахуй? Дивись, я, блядь, тобі в очі свічу. Які там свині в пізду, нахуй?
Там є три свині.
Які?
Піздець. Тако дивляться в очі. Ну, блядь, що робити?
Гіпнозують?
Піздець, я боюся, я розумієш? Я не хочу, ну, блядь.
А як ти додому п'єш?
Я не будь додому.
А де будеш?
Не, не гордий я чоловіче.
А де будеш?
Буду спати зараз.
В школі?
Та не похуй, але вже свині не з'їли.
А йдем тою стороною, я тебе додому проведу.
Якою твоєю стороною?
Тою попри...
Що ти мені хоч хуйню очі пхаєш?
По... Та бо дивлюсь, блядь, що ти пив, блядь. Ти кажеш, блядь, що, блядь, де?
Чоловіче, три свині вилізли, блядь, на небо і гризуть, і скажуть, тако, та отко скачуть, то піздець.
Йо! А що, а чо білі, чо не рожеві?
Я не знаю, мене білі нахуй, вилізли на небо і тако зараз на мене кажуть, що скачуть і посрака мені.
Йо!
То, ну, то, блядь, Олег, я боюсь знову, це нахуй мені ця хуйня? Що я маю робити?
Хуя собі. Ти дай я тебе проведу, але ти, блядь, далі боїшся.
Я беру камінь нахуй.
Та ти вже там кидав тільки що в них.
Куда?
В них, блядь.
К- в свиней? А вони тікали?
Ну, ну а що вже додому побігли, блядь?
Не серйозно?
Ну.
То йдемо помаленьку.
Чого ж, ну, ну нахуй ти мені <laughs> знайшовся, блядь, в школі, як ти глючив, блядь.
Що?
Та ж нема свиней ніяких. Ну як можна знайти свиню в другій годині ночі, блядь?
Чоловіче, три свині на небі, чоловіче! Три свині нахуй! І злізуть на голову тако, кажуть, що йдеш тако, скачуть тако хуярить нахуй.
Йо, твою.
Розумієш?
А що робити?
Дивіться, чоловіче, дивіться, твоє єбло тут во.
А їх, кам... їх каміння не бере. Де?
Де, а де тут во твоє єбло? Де, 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 де я гладжу, де?
А, чуєш?
Де твоє єбло тут? Чоловіче, що тебе полізло?
Йоп твою мать. Свині дальше чи що? Вова, чуєш?
Га?
А тих свиней вже не, не беруть камні, їх треба, блядь, брати гранатомет хуярити.
Що, брате?
Гранатомет?
Чуєш, Олег, ти не пизди?
<laughs> Серйозно?
Я для їх удома ти спати.
А як ти вб'єш їх? Що, камінням будеш не кидати, чи що? То треба якийсь хоч пістолет мати.
Чуєш, ти не пизди нахуй.
Та я не пизджу, та серйозно.
Я, я хочу... Дивися, що це мені в очі б'є нахуй?
Та бо я свічу фонариком, блядь, щоб тебе було видно. Бо, блядь, свині зараз вийде, це піздець буде, ну.
Чоловіче, розумієш?
Я би казав, щоб ти йшов додому.
Три свині. Таке додому, чоловіче, я тобі в руці камінь.
А, а, ні, камінь поклади, ну поклади, бо зараз кинеш мені ще його на голову, блядь.
Чуєш? <laughs> Олег.
Вау.
Ви там світиться, видиш?
Диви далі, то то світло, то фонарик я включив коло школи. О, видиш, що там?
Ну.
Олег.
То, ну, блядь, ну во, ну, ну, буде вже, блядь.
Олег! Ще раз тобі кажу.
Ну, три свині.
Я беру цей камінь.
Там скільки свиней?
Три було. Було три.
А зараз?
Я не знаю, там не буде писано поворот.
Ну, то йдемо подивимось.
Пішли зі мною подивимось. Але якщо ти не є свині, ти йдеш.
Але камінь ти...
Якщо нема свиней, теж йдеш.
Добре. Але цей камінь ти лишаєш.
Бо я, блядь, цей камінь, ти береш камінь більше?
Там візьмемо. Це... Але поклади, не кидай, не кидай.
Що це? Тут тако, лежить камінь.
Легонько, о. То що, йдемо?
Йди наперед.
А давай ти йдеш наперед.
Я сі бою свиней.
Давай ти йди наперед.
Я не піду наперед. Там є свині.
А хто ти? А давай дзвонимо по М Ч С.
М Ч С мені похуй, да мене там привезли, нахуй, я сі бою свиней, нахуй, чоловіче.
Йоп твою мать. Чуєш, рьохкає там.
Чу? Я чув, що, блядь, дивись. Ти чув Тарабанову?
Йоп твою мать. То пиздец рохкає щось там, блядь, сидить, ну. Білі?
Чуєш, я їбав, нахуй.
Ні, ну камінь...
Беру камінь, нахуй.
Ну камінь не бери, блядь. Там рохкає пиздец, ну. А то їх вже не три.
Іди, іди нахуй, чуєш? Я зараз кину камінь на звідти.
То йди. То, то там їх нема ніде, що його? А ти...
Що там рохкає?
Та хуй я знаю, то може вже корови прийшли, вже може свині пішли.
Дивись.
Ну лише не кидай лиш нічого, Вова.
Диви, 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 дивись, дивись, диви, крий землю, диви.
Йо, ти, то, то вже тебе, блядь, риє абсент цей, блядь, твій нах. Не кидай камінь лиш, поклади на місце.
Чоловіче, диви, як хуяра землю. Дивися, блядь.
<laughs> Вова, ну ти заїбав, блядь. Ну що ти тормоз чи що, блядь?
Ну диви хуяра, диви, диви.
Та це не свині, це кроти.
Диви, диви, диви хуяра, диви хуяра. Чуєш, та ти